Світло софітів, зйомки у кіно та безліч ролей у театрі. Євген Авдєєнко близько двадцяти років свого життя присвятив акторству.
В цьому театрі в Ромео і Джульєтті Меркуціо. От, ну, така, я вважаю, що вдала робота була. От, ну, багато відгуків було, публіка любила е, от, приходити на цю виставу. І в театрі на лівому березі у нас була така гарна вистава, я вважаю, тринадцять перших правил, мені дуже вона подобалась. І я, ну, це, це така сучасна драматургія.
Та коли розпочалось повномасштабне вторгнення, сцену довелося залишити на деякий час.
Тоді вже був сформований е, С С О полк Азов Київ. От, і тоді я потрапив в першу артилерійську батарею С С О полк Азов Київ. Тренувалися ми у нас на базі. За три тижні ми стали артилеристами. В батареї там буквально чотири людини, які були до цього у війську, розумілися, що таке більш-менш артилерія, а так всі це от такі, як я, артисти, вчителі, дальнобійники, айтішники.
Перший напрямок – Запорізький. Серед спогадів бійця – перша знищена ціль.
Ці перші постріли, ця посадка, коли на нас там по рації передала, що на нас щось летять якісь чи гвинтокрили, і навіть там щось авіація, все, як ми там ховалися в ці окопи. <laughs> Ну, тобто, але якраз, по-моєму, в перший, якщо я пам'ятаю, в перший виїзд ми із тих пострілів, які ми зробили, був один дуже вдалий, нам передали по рації, що ми знищили кулеметну засідку там.
Після Запоріжжя – Бахмутський напрямок. Там ситуація була складнішою. Постійні спостереження з повітря, робота еф пі ві-дронів та артобстріли.
Коли нас засік Орлан, там через якийсь час нашої роботи, та от тоді був такий достатньо довгий обстріл, там десь годин під п'ять він тривав. От, з двох орудій по нашій позиції палили по нам вороги.
Поки піхота працювала у штурмах, Авдій разом із побратимами-артилеристами тримали позиції, зупиняли ворожі накати та знищували штурмові групи противника.
Достатньо вдало. Хоча е, гармати у нас були на той момент ще тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. От, старі гармати, але вони працювали, працювали, снаряди у нас були, командування наше, нашої бригади діставали нам снаряди. От, теж достатньо такі не, не, не старенькі.
Після травми Євгена перевели до хорунжої служби. Там відповідає за історичні та ідеологічні лекції для особового складу. Каже, робота не менш важлива.
Ми їздимо по а, Інколи навіть там на- м, деякі позиції, можливо, десь в бліндажі, десь по тим місцям, де можна зібрати невеличку кількість особового складу і проводити з ними ці е, заняття.
Зокрема, співпрацюють із українськими музеями, передали понад сотню артефактів від залишків боєприпасів до елементів спорядження ворога і навіть врятували унікальні історичні об'єкти – половецькі кам'яні баби.
Дві половецькі баби, яким е, вісімсот і е, майже тисяча років. А, І одна була врятована о, вже на Покровському напрямку, там залишалося до ворога там буквально півтора кілометра. Мої побратими тоді поїхали і м, під обстрілами викопали її, врятували.
Та попри все, чоловік повернувся на сцену. Чорний гумор, кохання і самотність, нестерпне військове хуліганство і небезпечні пригоди, реальні історії добровольців. Ось про що чоловік розповідає у документальній моновиставі «Ненароджені для війни».
Починається війна, і ти розумієш, що ти вже задовбався боятися. Від страху існують єдині ліки. Це йти назустріч йому, відчути адреналін. І тоді ти розумієш, що всі твої страхи жили тільки ось тут, в твоїй голові. І тоді ти можеш бути по-справжньому вільним.
Тоді ще був блекаут, і вистава насправді народжувалася в темряві, от, під ліхтариками. І ми так репетирували в підвальному приміщенні. Ми це зробили, і з- ми вважаємо, що з успіхом, тому що проїхали Україну два рази е, від Харкова до Ужгорода, м, по, по багатьом містам, великим, невеликим, там, де дозволяло, е, без, там, де було більш-менш безпечно, більш-менш безпечно, хоча от в Харкові ми в Хнатобі грали, е, в підвальному приміщенні, е, падають каби в Харкові, а люди йдуть е, в театр. Тобто це мене м, вражало. І в Запоріжжі теж е, достатньо багато публіки було.
Чоловік уже зіграв п'ятдесят дев'ять вистав як в Україні, так і за кордоном. Каже, зупинятися не планують і вже мають запрошення з інших країн, з яких саме поки що тримають у таємниці.
Я не народжений для війни. Так ніхто з вас не народжений для війни. Але ми маємо її відпрацювати. Бо іншого вибору, на жаль, у нас немає.
Карина Подленко, Ігор Ткач та Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».